Коломию відвідали фахівці обласного управління охорони здоров'я. У клубі медиків відбулася регіональна нарада за участю медичних працівників Коломийського, Косівського, Снятинського та Верховинського районів. Обговорювали ситуацію щодо лікування гіпертонічної хвороби на Прикарпатті та діяльність протитуберкульозних диспансерів. Під керівництвом першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Миколи Олінійчука в Коломийському клубі медиків відбулася розширена нарада з питань державного регулювання цін на ліки для хворих на артеріальну гіпертензію. Як повідомив пан Олінійчук, для нашої області минулого року виділили понад один мільйон гривень для відшкодування такої вартості. Цього року Прикарпаття вже має п'ять мільйонів чотириста тисяч на відшкодування вартості ліків за тим пілотним проектом, який було впроваджено минулоріч.
Це захворювання дає надзвичайно серйозні ускладнення, потребує великих затрат для лікування, ну, дає високу інвалідність, дає високу смертність гіпертонічна хвороба. То зараз, бачите, ми проводимо таку нараду, щоб і виявляти своєчасно таке захворювання, і проводити постійно лікування. І слідку відслідковуємо, як райони відшкодовують ту вартість в ліках, субвенцію, яку надала держава з державного бюджету. Ми маємо п'ять цілих чотири десятих мільйони на всю область. Зараз через сесію обласної ради за, післязавтра ми передаємо ці кошти на місцеві бюджети.
За словами пана Олінійчука, кошти по районах вже розподілили. З квітня планують перевести гроші у районні адміністрації. Фінансування розподіляли в залежності від кількості дорослого населення. Для прикладу, Коломийщина отримає більше ста шістдесяти тисяч гривень, Богородчанський район – двісті тридцять сім тисяч, Верховинський – понад дев'яносто.
Гіпертонічною хворобою хворіють майже одинаково, як в Снятині, чи в Коломиї, чи в Городенці. То хто менше має на обліку хворих з гіпертонічною хворобою, це якраз буде стимул для того, щоб виявляти нові форми гіпертонічної хвороби і залучати людей до лікування.
Моніторинг роботи протитуберкульозних диспансерів – друге практичне завдання комісії з області. На місцях вони відслідковують забезпечення ліками, матеріально-технічний стан, якість харчування. Попри те, що туберкульоз в області на контролі, кількість вперше виявлених хворих в порівнянні з минулим роком таки збільшується.
Ну і ми плануємо в цілому в області створити територіальне медичне об'єднання, де всю протитуберкульозну службу об'єднати в одну, одну структуру.
Наразі медики працюють над тим, щоб не лише масовим флюорографічним обстеженням виявляти туберкульоз та формувати групи ризику. Практикують більш дешевий та менш шкідливий метод – лабораторний – це мікроскопія мазка. Лікарі зацікавлені у виявленні збудників туберкульозу, бо протягом року хвора людина здатна інфікувати більше десяти-п'ятнадцяти осіб.